Вітаю вас на каналі vaultcry zone два точка нуль, де я знімаю ігрові проходження, проводжу стріми з ігор, а також розповідаю захоплюючі історії. Є не так багато цікавих, глибоких і продуманих ігрових всесвітів, які б мене цікавили так, як це сталося з серією Stalker, Mass Effect, Fallout. До цього можна ще додати серію Metro і, звісно ж, Half-Life. Власне, остання і стане ключовою для цього випуску. Пам'ятаю, як колись давно ознайомився з цією серією, часто випадково, і вже тоді мене поглинув процес проходження першої частини Half-Life. Я був дуже юним і мало що розумів. Потім я познайомився і з наступними частинами серії. Чому я обираю саме такі ігри і саме такі історії? В них є щось близьке мені. Наприклад, розуміння викликів для людства, страждання, пошуки надії, коли все не так і, здається, приречене на зруйнування, втрату і кінець. І в кожній з серій ігор, про які я згадав раніше, все це є. Це неймовірні всесвіти, глибоко пропрацьовані. І з кожного з них я багато чого взяв і навчився. В позитивному сенсі, тільки з кращого. Все це неймовірна фантастика. І дуже круто, що є така компанія розробників, як Valve, і така серія, як Half-Life. З моменту виходу другого епізоду Half-Life два минуло вже багато часу. І це остання частина, яку я грав, не враховуючи, звісно, дві частини Portal, події з яких також відбуваються в тому ж всесвіті. Half-Life Alyx мені не вдалося пізнати, бо я не мав такої нагоди і можливості пограти з шоломом віртуальної реальності. Якщо у вас був такий досвід, будь ласка, напишіть в коментарі, як це. Але весь цей час прихильники серії чекали продовження, особливо після трагічного, драматичного фіналу Half-Life два епізод два. І періодично я, і я думаю, ви також, моніторили новини і події в надії, що ось-ось анонсують Half-Life три. Ой, а скільки жартів, скільки мемів було з цього прикладу. Важко уявити собі, що буде, коли Half-Life три анонсують і коли гра справді вийде. І ще цікаво, чи буде ця подія зв'язана з періодом виходу джі ті ей шість. А ви як думаєте? Та весь цей час розробники наче чекали вдалого моменту, бо на відміну від інших ігрових компаній, Valve якось дуже грамотно і організовано підходить до всіх своїх продуктів і розробок. І як я пам'ятаю, для них важлива оптимізація гри під всі можливості платформи, при цьому не жертвуючи технологіями і можливостями всередині гри. Це дуже грамотна стратегія, яка й приносить Valve величезні прибутки, бо їх ігри можна запустити практично всюди, і практично кожен може дозволити собі пограти в їхні ігри на тому залізі, яке є. Бо не всі діти з багатих сімей і не всі заробляють багато, щоб дозволити собі самі топові збірки П К для ігор. І ще, наскільки я пам'ятаю, Valve довго очікували можливості появи технологій, які б дозволили їм реалізувати на новому рушії можливості, які геймдев до цього не бачив. І говорю я все це тому, що ось зараз в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року намічається The Game Awards дві тисячі двадцять п'ять, де нарешті й може бути анонсована нова частина франшизи. Чи справді було б можливим, що Half-Life три анонсують на The Game Awards дві тисячі двадцять п'ять. Деякі особи з авторитетних видань вважають, що це можливо було би або під час самої події, враховуючи величину майданчику, або просто в цей період, тобто після події. Проте, якщо згадати Half-Life Alyx, то саму гру анонсували через окремий тизер, а не на великому шоу, хоча і планували зробити це раніше. Тому що Valve зазвичай не намагається тиснутися між іншими заради уваги до свого продукту, а роблять анонс тоді, коли саме їм це потрібно і в спосіб, який вони самі оберуть. Тому цілком можливо, що анонс може і відбутися, але не обов'язково під час самої події. Ще один вагомий аргумент, про який я частково згадав раніше, це те, що Valve ніколи не випускає Half-Life без технологічної революції. І якщо вже ми так давно чекаємо виходу Half-Life три, то гра однозначно повинна мати не просто гарну графічну складову, але й нові революційні механіки, особливо що стосується погодних умов та в цілому фізики в ігровому всесвіті. Той же Half-Life два свого часу вийшов з унікальними можливостями міміки на лицях ігрових персонажів. Це була свого роду революція. Рушій сам прораховував, як повинні рухатись губи відповідно до відтворюваного аудіофайлу записаного озвучення. Двигун або рушій Source два Engine, який вже використовується в Half-Life Alyx та Dota два, швидше за все має бути фундаментом нової гри. І цілком ймовірно, що Valve прагнули інтегрувати в Half-Life три нові можливості, пов'язані з фізикою та інтерактивним оточенням, що ми вже могли бачити в Half-Life Alyx. Але щоб це можна було перенести і на звичайний монітор. Хто зна, може Half-Life Alyx була наче тестовим майданчиком. Я переконаний, що Half-Life три справедливо повинна бути доступною для проходження в більш звичному вигляді і не обмежена ві ар-технологіями, як би це дивно не звучало. Уся серія Half-Life відома своїми унікальними механіками зброї та пересування. Можливо, ми побачимо нові біомеханічні та інтерактивні елементи. Наприклад, ми зможемо впливати на всі об'єкти на фізичному рівні в самій грі. Можливо, ми побачимо нові можливості в руйнуванні різних об'єктів та всі ефекти, пов'язані з цим, які будуть пропрацьовуватись новими можливостями рушія в режимі реального часу, ймовірно, з використанням нових можливостей завдяки розвитку штучного інтелекту. Ходили і чутки про Half-Life Xen, наче саме цю гру Valve анонсують на The Game Awards дві тисячі двадцять п'ять. Все це через кодовий іменник H L X, а на ділі він просто представляє виробництво різних проєктів Half-Life. Також Valve анонсували випуск оновлення свого фірмового заліза, в тому числі і Steam Machine, свій унікальний та оптимізований міні-ПК, який поступить в продаж вже в дві тисячі двадцять шостому році. Характеристики цих міні-комп'ютерів відповідатимуть рівню PlayStation п'ять. Однак ми досі не знаємо, скільки вони будуть коштувати. Хоча, судячи з усього, такий девайс повинен бути більш доступнішим, ніж висококласний персональний комп'ютер, але дорожчим за ігрову консоль типу Xbox або PlayStation. Не виключаємо й те, що більше інформації про це ми зможемо дізнатися і в період проведення The Game Awards дві тисячі двадцять п'ять, і після цього. І ось випуск Steam Machine може бути також сигналом, що Valve готують щось велике, і саме для цього великого приготували і свій новий пристрій. Якщо об'єднати ймовірний вихід Steam Machine та Half-Life три, враховуючи рівень хайпу і очікування навколо, то це буде неймовірний прибуток та успіх для компанії. І якщо думати за цією логікою, а не притягувати бажане за вуха, то цілком ймовірно, що анонс нової частини Half-Life ми побачимо не раніше дві тисячі двадцять шостого року, до якого залишилось зовсім небагато. Так чи інакше, Half-Life три знаходиться в розробці і розробляється вже давно. Натяки на це є в іграх, які працюють на рушії Source два, де було виявлено велику кількість посилань, які вказують на те, що гра перебуває у фазі полірування та оптимізації. Та й самі розробники Valve пояснювали, що команда розглядала реліз Half-Life Alyx як повернення до цього всесвіту, а не його кінець. Тож нам варто продовжувати очікувати, що багато хто робить ще з дві тисячі сьомого року. Але нова частина рано чи пізно вийде і від нас не втече. Хіба що час і випадок не дозволить комусь зануритися в продовження. Особисто я не асоціюю себе з фанатом будь-якої серії, я просто поціновувач фантастики, унікальної атмосфери та історії, яку також може розповісти і серія Half-Life. В той час як фанати втрачають голову і вигадують безліч всього, лиш би потішити себе і зібрати увагу навколо. Як на мене, то варто просто спокійно до цього ставитися. Якщо ви щось знаєте, щось думаєте або вже маєте враження після The Game Awards дві тисячі двадцять п'ять, вільно висловлюйтесь в коментарях і разом це обговоримо. Дякую за увагу, підписуйтесь, дивіться мої проходження і побачимось в наступному відео.